Новини на Миколаїв на Дністрі. Сьогодні, восьмого вересня дві тисячі двадцять третього року, відзначають за новим церковним календарем новоюліанським Різдво Пресвятої Богородиці. Раніше ж це свято відзначали двадцять першого вересня. У Миколаєві цей день вважається праздником. Наступне свято за новим церковним календарем – Воздвиження Чесного Хреста чотирнадцятого вересня. Далі у випуску дивіться прощання з захисниками-бійцями Іваном Переймою та Петром Білокуром, про візит голови Львівської обласної військової адміністрації Максима Козицького та відкриття дитячого садочку у селі Колодруби. Детальніше коментарі, розмови в сюжетах. На жаль, кожен тиждень нові втрати. четвертого вересня попрощались у селі Демня з Іваном Переймою тисяча дев'ятсот сімдесят другого року народження, який героїчно загинув на Запорізькому напрямку поблизу села Роботине. З дитячих років веселий та завзятий хлопець Іван любив музику. Навчився гри на акордеоні в Миколаївській музичній школі. Після закінчення вступив у Львівське музичне педагогічне училище імені Філарета Колеси. Там разом з однодумцями та друзями створили вокально-інструментальний колектив під назвою «Перехрестя». В час важких дев'яностих з «Перехрестя» залишився лише дует, де Іван Перейма разом із своїм другом, якого називав братом, Богданом Яремою, працювали на весіллях, бенкетах та творчих вечорах. Були знаними галицькими музиками. У дві тисячі двадцять другому році після повномасштабного вторгнення російських окупантів Іван Перейма долучився до лав Зе Се У. Проходив навчання та тренування у Рівному, в Чехії, здобув військову спеціальність стрільця протитанкової зброї. Головний сержант Іван Перейма служив у першому механізованому батальйоні сто сімнадцятої окремої механізованої бригади, де одразу став командиром протитанкового відділення з позивним Моцарт. Музика та друзі були частиною життя веселого, відкритого, комунікабельного Івана, де кожна справа лилась неначе пісня заради друзів та близьких.
Ой, у лісі на полянці стояли повстанці, сходились до потічку, вмивалися вранці, посходились до потічку, вмивалися вранці. Для друзів.
Пізніше, під час останнього прощання з Іваном Переймою, друзі заспівали йому.
Прощаючися з ним, услід туди до небес йому проспівали.
сьомого вересня попрощалися із захисником, бійцем села Гірське Петром Білокуром, який з дві тисячі чотирнадцятого року захищав Україну від російського окупанта. Після повномасштабного вторгнення Петро не зволікав і також став на захист країни. Захищав Україну на Запорізькому напрямку, Херсонщині, але через важку хворобу був змушений демобілізуватися. Та вилікуватись йому не вдалося. Вічна честь та слава нашим героям. З робочим візитом Миколаївську територіальну громаду відвідав Максим Козицький, голова Львівської обласної військової адміністрації. Візит голови розпочався з рідної школи у Миколаєві, Миколаївського З З С О номер один. З представниками Миколаївської міської ради, Стрийської Р В А та Львівської О В А оглянули, як просувається робота заміни системи опалення в школі. На ремонт опалення з обласного бюджету було виділено два з половиною мільйони гривень. За кошти з місцевого бюджету триста п'ятдесят п'ять тисяч гривень було закуплено чотири газові котли. Роботи заміни опалення планують завершити до кінця вересня. Крім опалення, на території першої школи теж за кошти місцевого бюджету завершили ремонт тротуарної доріжки, паркану та встановили новий спортивний майданчик. А за кошти соцекономрозвитку відремонтували внутрішній майданчик школи, де можуть проводити заняття для дітей або відпочивати.
Крім робочих питань, Максим Козицький поспілкувався з молоддю шкільного парламенту, вчителями та зустрівся з класною керівницею Галиною Василівною Кривою. Емоційно голова не залишився байдужим, адже цьогоріч минає двадцять п'ять років, як Максим Зіновійович став випускником Миколаївської школи номер один.
Величезне дякую колективу за це відчуття, яке ти приходиш і відчуваєш. Ви знаєте, величезне дякую вчителям за те, що вони працюють і виховують дітей. Я пам'ятаю себе, я двадцять п'ять років тому закінчив саме цю школу. І коли знов заходиш в свій клас, згадуєш, де ти сидів, згадуєш друзів, які з тобою поруч і досі по житті. Згадуєш класного керівника, який досі працює, вчительку хімії, вчительку етики. Це, напевно, незабутній час і хочеться повернутися туди, двадцять п'ять років назад. Але дякую вчителям за ту любов, яку вони вклали, за ті знання, які я взяв, і за цей квиток в життя, який вони дали мені. Саме завдяки їхньому натхненню, важкій роботі, праці, вихованню, напевно, ми стаємо тим, ким стаємо, стаємо людьми. І треба завжди залишатись людиною. І коли ти через двадцять п'ять років знову вертаєшся, в тебе щемить серце, це, напевно, дуже правильне відчуття. І дякую людям, які працюють і роблять все для того, щоб це відчуття залишалось протягом всього життя. А зараз на них дуже важка місія, тому що в час війни дати дітям ту любов, яку часто не отримуєш в сім'ї, тому що хтось воює, хтось постраждав внаслідок війни, дати виховання, навчити бути українцями, навчити і показати, що значить ця перемога для нас, якими зусиллями, скільки крові. Це все на вчителях. З іншої сторони, знання – це те, чим ми можемо бути цікаві світові. І як, як ми можемо бути успішною державою? Тільки завдяки знанням. Завдяки знанням, які ти отримуєш в першу чергу в школах, де закладається основа. Так. Тому дітям, звичайно, треба вчитись для того, щоб ми мали успішну державу. Всі ми, напевно, в якомусь частині живемо з дві тисячі чотирнадцятого року у війні, але щоб кожен відчув повномасштабне вторгнення, це було неможливо було, напевно, чекати. Завжди хочеться, якщо ти справжня людина, тобі хочеться вірити в доброту, чесність, справедливість, людську гідність. Важко було б думати і вірити, що може бути така війна. Так. Тому не чекав, не вірив, зустрів, зустрів Розбудили, пішов на роботу, зібрав команду, ставили пріоритети відповідальних, чекали, що скаже уряд і президент. Всі були в очікуванні, напевно, і... але з думкою, що всі на роботі, всі до праці, все, які завдання поставлять, будемо виконувати. За ті майже ну, півтора роки, да. Кожен місяць приносив свої складності. Кожен раз доволі складно. В перші, напевно, тижні дуже складно було справлятися з людьми, які йшли від страхіть війни. Дуже важко було організувати переходи на кордоні, важко було організувати розселення і харчування, важко було організувати гуманітарну допомогу. Потім важко було думати, що робити з економікою, як стимулювати обласним бюджетом релокацію підприємств. Важко було налагоджувати онлайн навчання, потім знов офлайн навчання. Кожен місяць свої виклики. Але, напевно, кожен важко переносить ті речі, які дуже персональні. Коли близькі йдуть на війну, напевно, це дуже важко. Так, коли втрати знайомих, це дуже важко. Взагалі важкий час. Напевно, людям дуже важко і кожен день може приносити, на жаль, неприємні моменти. Напевно, це важко. Питання очікувань. Важко очікувати, що знов буде щось важке. Треба завжди, хочеться вірити, мріяти. Та хочеться, щоб люди були єдині. Хочеться, щоб суспільство змінилось. Це, напевно, теж очікування. Оце важкі моменти, коли, напевно, то, що ти очікуєш, не співпадає з тим, що є. Оце, напевно, важко. Готуватись до того, що противник, ворог людяніший не став. Все, що зробимо, буде наше. Зціпивши зуби, треба тримати удар, вірити в перемогу, бути єдиним, подати руку допомоги, зробити все належне від центральної влади, обласної, місцевої, щоб люди відчули турботу і можливість навчатись, можливість отримувати медичну допомогу. Я надіюсь, що зима буде, і ми її пройдемо, напевно, з теплом і світлом. А і для цього ми готуємося, ми Зробимо все від нас можливе, щоб кожен навчальний заклад мав дизель-генератор, щоб наші електричні підстанції були захищені, щоб наша протиповітряна оборона мала засоби для збиття ракет і дронів. І надію, що і вірю, що зиму ми пройдемо, після зими буде весна і буде перемога.
двадцять четверо дошкільнят відтепер можуть відвідувати дитячий садочок «Мрія» у селі Колодруби. З дев'яностих років жителі села чекали на його відкриття. А з дві тисячі шістнадцятого розпочалась активна реконструкція та капітальний ремонт дитячого садочка. З дві тисячі двадцять першого року завершили впорядкування документальних справ закладу дошкільної освіти, а в дві тисячі двадцять третьому році завершили каналізування та водовідведення ґрунтових вод та ремонт огорожі. І нарешті п'ятого вересня з благословіння отця та за участю представників влади, в тому числі Максима Козицького, голови ЛОВА, мрія таки стала реальністю.
Я під враженнями. Направду здійснилася мрія в Колодрубах. Він так і отримав назву цей заклад дошкільної освіти, саме «Мрія». Будували його всім селом і дуже довго. Починаючи з шістнадцятого року почалося фінансування, а історія початку цього садочку сягає ще дев'яностих років. Але в шістнадцятому році, в дві тисячі шістнадцятому році почалося вже фінансування. Тут і був Державний фонд регіонального розвитку, і там близько семисот тисяч, і кошти місцевих бюджетів, а в основному кошти сільського бюджету. А в цьому році, вклавши майже півтора мільйона гривень, ми довершили ці роботи і мрія здійснилася, діти в садочку. В садочок розрахований на одну змішану групу, різновікову групу на загальною чисельністю двадцять чотири, двадцять чотири дитини. З дві тисячі шістнадцятого року тут поміняно все, починаючи від даху, закінчуючи меблями і каналізацією. Останні роботи, які ми робили, це роботи каналізаційні, де потрібно було відвести воду. Маємо зараз ще ряд питань по закладу дошкільної освіти, але це все вже робочі питання, і вони в ході роботи вже садочку будуть вирішуватися. Загалом тут поміняний дах, підлога, відремонтовані стіни, покладена плитка, зроблені туалети, закуплена мебель, закуплене кухонне обладнання і кухонна техніка. Дах перекривали за кошти Державного фонду розвитку, а все решта, в принципі, за кошти колишнього сільського бюджету, а і тепер вже за кошти нашої Миколаївської громади місцевого бюджету.
І останнє, загальна вартість робіт, і за цей рік ви казали півтора мільйони.
Так, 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 близько півтора, але в ту суму входить і питання заробітної плати, адже ж тут створено десять робочих місць по факту. Це завідувач, вихователі, кухарі, медсестра, завгосп і інший персонал, який необхідний для того, щоб задіяти В роботу повністю садочок. Загальна вартість по наших підрахунках, яка була вкладена загалом, близько шести мільйонів гривень, але ви розумієте, з шістнадцятого року по теперішній це різні, різні кошти. Мільйон гривень в шістнадцятому році – це далеко не мільйон гривень у дві тисячі двадцять третьому році. Я хотів би додати, що величезна заслуга, величезна заслуга батьків і людей, які мешкають в Колодрубах, бо без них ми би не справились. Багато робіт зроблено саме господарським методом. Паркан, деякі бетонні роботи. Це величезна допомога для, ну, для, ну, для чиновників, чи як воно правильно сказати, для людей, які в кабінетах сидять. Але без того не, не було би, напевно, загального результату. Так що я їм всім дякую.
А раніше дітки куди ходили?
Нікуди.
Не було садочку, не ходили в сусідні села.
У нас напроти знаходиться школа, а це не є е, заклад для дітей, там колись називався навчально-виховний комплекс, це просто школа, і діти просто були без, без садочка. Зараз двадцять четверо дітей будуть мати можливість навчатися.
Як вас звати, молодий чоловік? Дмитро, ну ти круто порізав.
Секунду, секунду, секунду. А ну дай я попробую. Молодець! Тримай.
І давай наполовину.
Найголовніше у житті – залишатися людиною. Пам'ятайте про це. Ваша підписка для редакції важлива. Ольга Марків, Миколаїв на Дністрі. Партнер редакції Остап Грицко.